5 пропущених м'ячів у львів'ян на старті сезону. От ще цю цифру хочеться перед поєдинком виділити. Взагалі якось львівському футболу старт сезону дається важко. Рух пропустив після двох турів 6, зараз після трьох турів вже 8. Карпати якраз ідуть другими після Руху за кількістю пропущених м'ячів. Саме 5 їх було на старті у команди Владислава Лупашка. Не надто надійно демонстрували себе Карпати в двох попередніх поєдинках з точки зору гри в обороні. Подивимося, чи зможе Колос сьогодні знайти підхід до чужих володінь і теж засмутити Карпати своїми вдалими атаками. Ковалівці натомість один пропущений гол. Тут у них все добре за два стартових матчі. І тим не менш, чомусь є таке відчуття, що сьогоднішній матч буде для нас із вами результативним. Владислав Лупашко на наших екранах, головний тренер львівських Карпат. І перехоплення від Колоса. Еліас Телес на правий фланг. Алефіренко висмикується на нього Мірошніченко. Алефіренко проходить. Тут трохи простору відкривається. Алефіренко в центр вирішує грати. Рінальдо Рапай. Рапай на Алефіренка у штрафному. Алефіренко пробиває по воротах. Лівою ногою по центру. І Андрій Кліщук м'яч забирає. Тягнувся так трохи до м'яча Алефіренко, можливо, не зміг добре акцентовано пробити підйомом по м'ячу. Футболці Колоса, екс-гравець Колоса Володимир Лисенко. Здається, для Павла сьогодні такий важливий поєдинок, враховуючи два попередніх, враховуючи те, що на правому фланзі захисту Карпат були проблеми в двох попередніх матчах, і голи приходили з тієї зони, те, що найважливіше. Спроба від Павла Альвареса пробити за меж штрафного, але це точно не було небезпечно. А от для ковалівців швидке вкидання. Момент зараз для Колоса. Удар буде. Ні, Климчук. Климчук! 1-0, Колос попереду. 20-та хвилина. Юрій Климчук забиває. Знову забиває. Швидке вкидання ауту. Звертаємо увагу на нього. І далі Юрій Климчук отримує передачу від свого партнера, від Гагнідзе. Якраз Гагнідзе прокидає повз Бабола. Гагнідзе зберігає м'яч, віддає на Климчука. Ну і той з короткої дистанції пробиває повз Андрія Кліщука. Цікавий момент, насправді, з точки зору ауту. Я, чесно, ще в динаміці. Мені здалося, що там аут заробили метрів на 7 раніше, ніж вкинули його. В цілому Мірошниченко може попсувати супернику нерви. Може, нас ще Павла Вітор здивує? Ні, Вітор просто побіг. Мірошниченко пробиває, влучає в стінку Денис. Підбирання за гравцями Карпат, Жан Педросо. Карпат. Владислав Бабогло.
Проходить передача. Момент зараз може бути для львів'ян. Удар по воротах. Іван Похолюк забирає м'яч в руки. Зараз прокручує собі в голові епізоди, які були сьогодні у Карпат. Це, по-моєму, перший так удар в площину. Рапай в підкаті. Рапай в м'яч грає. Продовжується атака у виконанні гравців Карпат. Павло Вітор. На правому фланзі Вітор. Подачу виконує у штрафний майданчик і на ближній стійці. Едуард Козік реагує. Козік вибиває м'яч за межі поля. Правим флангом Павло Вітор розвертається, виконує подачу. У штрафному все чисто. Там, напевно, в центрі поля. Отой епізод. Так, ВАР-перевірка. ВАР-чек – це на предмет червоної картки. Когут куди? До ВАР-монітору. А, все окей, бачите? Тоді не встигли, дали тривогу, і Когут не пішов. Я ще задавався питанням, а чи забули вже за цей епізод, чи ні. Не забули. Тобто зараз гра відновлюється переглядом ВАР. Оцей підкат Аріналдо. Так, показують м'яч поставити туди, де Рапай виконав підкат. Тому що зараз звідти Карпати будуть виконувати не кутовий, а штрафний. Тому що головний арбітр вважає, що Арінальдо Рапай заслужив на вилучення своїм підкатом. Червона картка для Колоса. Ковалівці залишаються в меншості за цей підкат проти Ігора Невеса. Мірошниченко до штрафного майданчика. Бабогло скидає головою і спроба удару одразу від Амбросія Чачуа, але над воротами м'яч запускає восьмий номер. Заспокоює Рапая Руслан Костишин. Я думаю, що саме так можна трактувати ці обійми від головного тренера ковалівської команди. Колос ще нижче опускається. Ковалівська команда десь на центральній лінії починала зустрічати своїх суперників до вилучення. Зараз опускаються нижче. Подивіться, як класно відпрацьовує Ніка Гагнідзе. І для Юрія Климчука момент. Климчук проти Бабогла. Удар у виконанні Юрія Климчука. Забирає м'яч Андрій Кліщук. З правого флангу навіс у штрафний майданчик Жан Педросо вибиває м'яч. Підбирання! Ух, який удар у виконанні Гагнідзе! Класний сейв Андрія Кліщука, класний удар від центрального півзахисника Колоса. Дуже здорово ловить м'яч грузин зараз на ногу, з лету. Пробиває Гагнідзе, дивимося ще раз. Вибиває м'яч з ближньої, і от він, єдиний Гагнідзе там. Класно б'є, дуже красиво б'є. І далі прискорюється Алефіренко, і далі прискорюється Андрій Понедільник. Він отримує м'яч, віддає передачу на Юрія Климчука, той в боротьбі проти Бабогла падає у штрафному майданчику. І такі мінімальні апеляції були від нападника Колоса, але чомусь здається, що ми сильно до цього епізоду повертатися не будемо. Давайте ще раз глянемо. Костенко непогано знову заходить Джана, той вперед. Передачу віддає Пабло Альварес, закидає до штрафного і удар через себе. Дуже хороший, цікавий удар. Прийом на груди і сходу далі складається Ігор Невес.
Претендував зараз на шедевральний гол 10-й номер Карпат. Осталось, до речі, можливо, навіть на жовту сфолив. Момент із пострільним пасом з правого флангу. Андрій Понедільник пролонговує далі, по-моєму, на кутовий. Тим часом із м'ячем передачу вперед віддав Велетень під тиском суперника. І є перехоплення у виконанні Карпат. Амбросій Чачуа підбирає перед чужим штрафним. Передачу далі віддає Ігор Невес. Невес, проти нього кілька суперників. Невес одному спину ставить, іншому спину ставить, віддає передачу у фланг. Амбросій Чачуа, подача від нього і удар по воротах відбувається. Від Дениса Мірошніченка накидає м'яч на сітку згори. Пахолюк вистрибував, по-моєму, м'яч він не діставав. Тут не кутовий, тут удар від воріт. Ігор Краснопір виходить на поле. От якраз хотів сказати, чи замість Невеса, чи в пару до. Все ж таки в пару до. І Владислав Клименко з'являється. Проти двох опонентів Костенко непогано знаходить Мірошніченка. Удар у виконанні Дениса в ближній кут. М'яч забирає до рук Іван Пахолюк. Удари, ці дальні удари Мірошніченка – це теж опція для Карпату. Валерій Бондаренко, Микита Бурда. Мені здається, це от наступні опції на заміну у складі Колоса. Зараз кутовий, залітає м'яч у ворота. Це знову Ігор Краснопір. На центр же ж показав головний рефері, правильно? Так, на центр. На центр показав головний рефері. Мені здається, Ігор Краснопір, от так само, як і я, в якийсь момент завис, просто не розуміючи, чи гол зарахували, чи гол не зарахували. Кутовий, подача від Мірошніченка. І далі Ігор Краснопір забиває. 1-1, 68-ма хвилина. І погодьтеся, часу в Карпат ще більш ніж достатньо. Від кутового прапорця знову подача, знову удар по воротах, але цього разу Іван Пахолюк. Класний сейв у виконанні голкіпера ковалівської команди. Отут дуже, подивіться, як Краснопір бив. Так, Краснопір насправді дубль міг зробити. Дуже швидко дубль міг зробити. Краснопір назад повертає Мірошніченко. Вбігає поруч партнер. Мірошніченко вирішує сам пробувати. І близько було. Хороший удар у виконанні Дениса. Те, про що ми говорили, в таких ситуаціях Мірошніченко – це дуже хороша опція. І він намагається використовувати цю свою сильну сторону. Близько до стійки, але не точно. Тобто 4 матчі, 4 голи було у Краснопіра на початку минулого сезону. Удар по воротах, Пахолюк знову витягується, відбиває його. Це вже Владислав Клименко був.
Краснопір віддавав передачу і, набігаючи обличчям до м'яча, так комфортно, зручно було. І ще один пас до штрафного. Хороший Краснопір! Не забиває Ігор! Моменти ще для Ігоря Краснопіра по офсайду. Ну там би потім, напевно, ВАР-арбітри розбиралися б на тоненького. Цей швидкий ривок від Краснопіра. Класна передача в глибину. Удар у виконанні 95-го номера. Знову Пабло. Закидання у штрафний майданчик. Момент падіння. Удар! 2-1 забивають Карпати, але ні, не 2-1. Карпати забивають, але боковий арбітр показує офсайд. Офсайд у Ігоря Краснопіра. Так. Офсайд у центрального нападника Карпат. Забиває Ігор Невес. Вони, до речі, знову в одному матчі вдвох м'яч у сітку воріт відправляють. Але Ігор Невес в положенні поза грою перебував. Київська Оболонь зараз має 7 залікових балів у турнірній таблиці. Динамо ще свій матч не почало. У них 6 очок. І 7 очок сьогодні здобуває Ковалівський Колос. Вони не поступаються Карпатам, граючи в меншості велику кількість часу у цьому поєдинку. Юрій Климчук забиває на 20-й хвилині, Ігор Краснопір на 67-й. Між тим, важлива подія на 36-й хвилині вилучення Рапая. І з тих пір Колос в 10, але Колос вистояв. Вони пропустили один м'яч, але тим не менш, я думаю, що це позитивний результат. Це має бути позитивний результат для ковалівської команди.